Разыскивает ли там Янукович Интерпол, есть ли какие-то официальные, вот, есть ли какой-то суд против был или какие-то дела, которые против него ведутся, и одиозных его сторонников?
Ми проаналізували якраз всю ситуацію, яка мала місце з лютого місяця. Я нагадаю, що 22 лютого Наливайченко, Аваков і Махніцький були призначені на відповідальні посади парламентом. З 22 лютого ці особи мали можливість вершити, скажімо так, справедливість і мали для цього можливості. 27 лютого ми дізналися, що Янукович уже перебуває за кордоном із сотнями його, так сказати, прибічників. За ці 5 днів він встиг побувати, де тільки не встиг побувати, по Україні і спокійно перетнути кордон. Інші прізвища, які можна назвати сьогодні: Клюєв, Пшонка, Калетнік, Захарченко, десятки, то й сотні високопосадовців всі покинули країну. Тому сьогодні є дуже важливо почати кримінальне розслідування за фактом, яким чином, хто винен, яка вища посадова особа винна в тому, що всі ці особи втекли з України. І я хочу наголосити, вони тікали не тільки в період з 22 по 27 лютого цього року. Вони тікали на протязі всього цього року. І тікали вони дуже спокійно. Дуже спокійно. Чому це так сталося? А тому, що по більшості вищих посадових осіб постанови про затримання були винесені, наприклад, у квітні, у травні цього року. По представнику президента в парламенті, який 4 роки виконував його доручення в парламенті, наприклад, по Юрію Мірошниченку, якісь рухи щодо кримінальних переслідувань почалися тільки 9-го місяця цього року, тобто менше ніж місяць тому. І це все одно справа, яка не стосується політичних дій, виконання доручень президента України. Це справа, яка стосується по Обухову незаконне виділення земельної ділянки. І ці всі факти сьогодні проаналізовані, і цим фактам дана сьогодні правильна оцінка у вигляді смітника на вулиці Різницькій, який привезли активісти. І коли виходить заступник, я не пам'ятаю, чи це був Матіос чи хто, і вони звинувачують громаду в таких негуманних начебто діях, в тому, що поводити себе правильно потрібно. Це той край, на який сьогодні іде суспільство за те, що ви 9 місяців валяєте дурня і не робите свою роботу. А більше того, я тепер наполягаю, що завдяки вам ці особи всі втекли з України. І коли генеральний прокурор сьогодні заявляє, що ми продовжуємо шукати активи вищих посадових осіб, ми знайшли приблизно там 2 мільярда доларів, ну там в сукупності, а заявили про 100 мільярдів.
Як ви можете по проходженні 9 місяців продовжувати їх шукати? Як ви могли тільки у 11 серпня цього року підписати договір із Базельським інститутом щодо пошуку цих активів? Як ви собі дозволили півроку не робити нічого? Яким чином Бельгія тільки кілька місяців тому заявляє, що ми раді допомогти Україні, тільки зверніться до нас із відповідними запитами. І ці всі питання, нехай ці люди не думають, вони сьогодні фіксуються. І цей рівень, який є недовіри, він переходить у рівень звинувачень. І справи по Даниленку, по Бачину – це не є якісь виключення справи. За ці речі потрібно нести відповідальність. І ми тут в Україні, ми шукаємо генерального прокурора Героя України, такого самого, який буде здатен покласти, готовий буде покласти життя за свою державу, як це зробили люди. От нам потрібен такий герой. Всі інші нам не підходять.